Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Влад і я займаюся меблями на замовлення. Також роблю проекти під самостійне збирання. І сьогодні хочу подивитись планування квартир у місті Львові. Під минулими моїми відео були багато коментарів зі Львова, тому сьогодні відправимось саме сюди і подивимось, чи краща ситуація з плануваннями тут, ніж у Києві та Київській області. І перше, що я вам покажу, це фільтри. Фільтри я виставив Львів і без, без ремонту, і поставив від дві тисячі п'ятнадцятого року будівництва. У Львові не дуже багато квартир, ось я, що біленьке, це я все подивився. Не дуже багато квартир маленьких, більше мене в цьому випуску здивували квартири великих, ну, дві-три кімнати і великі по вартості. Перша квартирка, ось покажу, що мене здивувало, так це оцей виступ. Ну, не то, що здивувало, а просто що тут незручно, так це цей виступ. Якщо б лічильник от починався тут і котел, то це би було більш-менш. Як ви бачите, на першому фото вже видно характерність львівських планувань. Це газове обладнання тут іде поверху, не понизу якось, там в Ірпіні, в Київській області переважно, а йде поверху. Але ось перші два оголошення, що я бачив, вони з ось такими неприємними виступами в приміщенні кухні, і чомусь тут дуже далеко від вводу газу, дуже далеко роблять вентиляційні канали по плануваннях. Ось тут взагалі його перекрили газовою трубою. В попередніх відео я вже розказував, чому це незручно. Я думаю, ви всі, хто дивились, це вже знаєте, хто не дивились, обов'язково подивіться. В цій квартирі, в цій чи не в цій? Ні, мабуть, в наступній. Йдемо далі. Ось така сама історія. Ось те, що я помітив для Львова характерно, що тут вводять газовий цей стояк, вводять не біля вікна, як в попередніх відео я показував, а тут вводять його далі. На мій погляд, це краще. Кухню можна закінчити раніше, а там зробити вже ті ві-зону, там телевізор або якийсь диван поставити і зробити кухню-вітальню, і у вас не буде за диваном газової труби, як це буває в Ірпіні. Ось тут навіть вже підняли котел вище, але так само тут не дороблені вентиляційні канали. Далі. Ось ця квартира привернула увагу мене навіть не кухнею, хоча тут теж так само в кутку, ось в кутку, коли йде газовий стояк, це не дуже зручно. Зазвичай в кут виводять під мийку, ці, як їх скажіть, комунікації, ну, тобто виводи води і каналізаційний стояк. Тут його не видно, так само тут не видно вентиляції, можливо, вона на цій стіні, але на інших фото теж немає, я не побачив. Досить зручно зроблений котел, а ось питання до вентиляції є. Можливо, від варильної поверхні доведеться тягнути вентиляцію аж сюди. Але більше мене тут здивував санвузол.
Ось він, приміщення санвузла. Як ви знаєте, санвузли – це друга, якщо навіть не перша по вартості ремонту кімната в квартирі, тому що тут сантехніка досить дорога, плюс все в плитці, роботи по плит, ну, плиточні роботи теж вартують гроші, особливо якщо робити гарні якісні там всі зарізи ці під сорок п'ять і, ну, в принципі, плитка дорого вартує. Тому отакий санвузол з таким плануванням, по-перше, тут це місце мало використовуване буде, а по-друге, його зробити, ну, він вийде золотий. Ну і, до речі, тут і на кухні, і в кімнатах присутні отакі неприємні моменти, ось ці виступи маленькі, але вони доставляють, ну, додають проблем, навіть якщо в кухні тут його обійти ще можна. Здавалось би, в кімнаті які можуть бути проблеми, але якщо це не штукатурити, в рівень зі стіною не вирівнювати, то от навіть ви робите плінтус, оце все треба зарізати, щоб воно було красиво, переходи, ці всі треба робити. Так само поклейка обоїв або покраска. Ну, тут, скоріше за все, потрібно це заштукатурювати, хоча тут, бачите, стіни вже відштукатурені, здається. Переходимо далі. Ось таке планування мені теж сподобалось, хоча оце рішення, коли труба віднесена від краю кімнати, мені подобається, але в багатьох квартирах я зустрів таке, що ось е, вентканал зовсім на іншій стіні, тобто газову трубу наче намагалися протягнути якомога довшу. І от це створює проблеми саме з вентиляцією. Я вважаю, що витяжку треба під'єднувати до вентиляції, а не просто фільтр. Тому ось тут тягнути витяжку до вентиляції досить далеко і досить це дорого. Я по, в попередніх відео я це показував. Але оце рішення класне, що можна закінчити кухню і тут ще розмістити меблі для відпочинку. Ось та також схожа квартира з попередньою, ну не таке ж, але схожа. Можливо, цей перестінок, котрий робили ось тут, можливо, його звели самостійно люди, котрі продають цю квартиру. Але тут так само проблеми з вентиляцією. Газ виведений отут, тут котел ось тут буде, і вентиляцію від витяжки треба тягнути ще далі за котел. Але отак би вийшло, якщо б вентиляційні канали були ось тут, ну, наприклад, оцей для котла був отут, а оцей ось тут, то можна було б зробити дуже круте планування. Ось тут два пенали, холодильник і техніка, ну або навпаки. І тут би пішов закритий котел, під ним миючка, і далі відстань, варильна поверхня і вже закінчення кухні. Але, на жаль, так тут не вийде. Я думав, хоча б у Львові ці проблеми оминули їх, але ні. Оця квартира дуже сподобалась мені спочатку дизайн фасадів. Ну, дійсно, на мій погляд, класно і сучасно виглядає фасад будинку, але всередині в мене з'явились питання, коли я побачив оце. Начебто це приміщення, здавалось би, як кухні, але, по-перше, тут немає ні каналізації, ні додаткової вентиляції ось тут. І чомусь газове обладнання і котел виведені в таку зону, де вхід в кімнату. Бачите, оце вхід. І на попередніх фото видно, що ось, якщо тут поставити кухню, ну тут десь метра півтора, може трошки більше. Якщо поставити кухню, ну метр проходу залишиться, але в цілому це дивно заходити і впиратися в кухню. І ось аж отут, я, до речі, це зараз побачив, якась дірочка, схожа на вентиляційний канал. Звідси її не видно, тому навряд чи її можна використати для кухні. Просто як для вентиляції, да. Ось бачите, і ну, вихід в коридор повз цей котел. Дивне рішення, дивне планування, не знаю. Як на мене, це незручно. Але в цілому будинок, таке скління, балкони, досить красиво виглядає, досить гарний вид. Але ось планування, бачите, псує весь цей вигляд і весь цей вайб від, від Ж К. Далі, ну, вже така сама схема. Тут, бачите, зібране і вікно, хоча, можливо, тут і вистачить глибини. Але ось на цьому фото видно, що таке враження, що тут маловато освітлення, що ці два віконечка не справляються. Хоч сонячний день, від, ну, видно тіні, але, можливо, фокус камери такий, але начебто як замало світла. Здається, що одне велике б вікно ось тут справлялося з цим би краще. Ну, йдемо далі. Ось квартира з класним балконом, бачите, навіть вже під лавочку е, кронштейни встановлені. Ну, це, звісно, я жартую, це під кондиціонер, я так думаю. Класний вид. Але щось мені тут не дуже сподобалося з кухнею. І зараз я подивлюсь і розкажу вам, що. А, ось що. Бачите, з кухнею тут багато чого. Тут, звісно, трохи додають провода хаосу, але в цілому ось ця труба, як я і казав, добре. Оце йде поверху теж, в принципі, краще, ніж, ніж внизу, але вентиляційні канали зроблені максимально далеко від виводів газу. Навіть те, що для котла, ну, або котел, мені здається, ще не під'єднаний, або він може отут за ним є вентиляційний канал, хоча, скоріше за все, тут труба ось сюди піде. І звідси треба тягнути аж через цю кухню, а це дорого, хоч по стелі його тягнути під натяжною стелею, хоч тягнути її за кухнею. Вентиляційний канал вартує дорого, а тягнути його треба. Тому всі ці красиві балкони, види нивелюються плануванням всередині квартири. Хоча ось на цьому фото дуже класно видно, про що я казав, коли бачите, де труба закінчується. Якщо б вона була отут, у вас би вся кімната була зайнята оцією, оцією верхньою трубою. Її б довелося б якось приховувати або фарбувати в колір стіни. А так, ось тут закінчується кухня, і у вас багато місця для того, щоб поставити туди. Ну, зазвичай ставлять диван, столик і вішають телевізор, щоб це була кухня-вітальня. Оце рішення дуже круто. В Ірпіні отакого не вистачає. Багато квартир зіпсовані оцим, що отут лічильник, і ось так воно все тягнеться. І ось тепер переходимо до квартир, котрі е, дві і більше кімнат. І здавалось би, от я коли побачив ці фото, що я думаю, перші фото були оці, думаю, в таких панорамних квартирах навряд чи є газ і навряд чи є проблеми з плануванням кухні. Але, як виявилось, це не так. Показую вам кухню. Ось зворотня стіна, оцей виступ. Оці всі виступи, здається, ну, на перший погляд на них не звертаєш уваги, але це все треба вирівнювати, щоб воно виглядало красиво. Тому що всі угли дуже легко збиваються, якщо вони заштукатурені. Плюс примикання плінтусів, ну, але це до меблів не відноситься, в цілому просто, щоб ви це знали. І тепер показую саму кухню. Ось тут я побачив іще в, дек... в пару оголошень, там чи одне було, що мене здивувало. Оці, я не знаю, скільки тут, нуль цілих одна десята квадратного метру, котрі, я так розумію, вирішили продати власнику. Нащо залишати оцей гузир на робочій стіні кухні? По-перше, газ заведений, і тут він залишився, це добре. Але чомусь оцю трубу вирішили підняти вище стільниці. Для чого? Незрозуміло. Її треба зрізати і залишати під стільницею. І якщо ось тут буде кухня, тут, до речі, бачите, котел і два вентиляційних канала, як має бути. Але оцей гузир, ну, звісно, його можна обіграти, але тут багато але. По-перше, можуть оця стіна і оця бути не в площині, плюс е, оця задня стіна нерівна, плюс всі ці кути. Це все треба враховувати, все або гарно відштукатурювати, або потім рівняти меблями, що тягне за собою додаткові витрати, а функціоналу від цього буде небагато, тому що ви ставите ще соту стільницю і за неї дотягнутися за чимось, що буде стояти ось тут, ну, не дуже зручно, скажімо так, якщо для людей з маленьким зростом взагалі нереально. Хоча вартість квартири вже майже шість мільйонів, і в цілому тут, бачите, красивий балкон, в цілому тут непогано, незважаючи на оцю батарею, котра теж, якщо стане кухня, ну, візуально тут, звісно, вистачить місця, щоб фасад відкрився повністю. Ось тут, ну, такі великі кімнати зі склінням. І ось є ще друга квартира з такого ж, з цього ж будинку, з таким же форматом, бачите, тільки в іншу сторону кухня. Там, здається, більша оця двері ці, або відстань від цієї стіни до дверей менша. Ну, візуально там здавалось більше світла. Тут вже немає цієї бридкої труби вверх, це набагато краще, але залишився оцей гузир, незрозуміло для чого. І ось тут вентиляційний канал. Тобто Ну, тут, зрозуміло, буде закрита стільниця, шланг протягнути до варильної поверхні немає проблем, але оце, зрозуміло, на що лишають. Краще, якщо б воно було закладене і було рівне. Так само, як і ось тут, оцей шматочок. Візуально його видно, п'ятисантиметровий виступ, котрий теж, не знаю, окрім як просто порахувати це в квадратні метри, інших причин я не бачу, навіщо це робити. І трошки мою увагу привернуло ще вікна. Просто як, не як мебляря, а як користувача, ну, в принципі, приміщення. Здавалося б, ну, мені чомусь здається на цьому фото і на іншому, десь я бачив, що зручніше б було зробити і користуватись оцим відкривним вікном десь посередині, ніж з краю, де будуть зібрані штори і, можливо, якась, ну, тут біля труб, біля батареї може і не буде стояти меблі, але в цілому тут можуть бути якісь меблі, то мені здається, в центрі кімнати вікнами зручніше було б користуватись. І ось такий ще момент, ось тут незрозуміло, таке враження, що оця, оце вікно заходить просто туди йде далі. Воно не закінчується по цій стіні, а заходить далі. І ось десь тут є фото, ось оце виглядає як його продовження. Що це за кімната взагалі не зрозуміло, але бачите, навіть в квартирах з ось такими панорамними вікнами, з великими кімнатами, в кухнях та сама історія. Із плюсів тут, звісно, вентиляційні канали. Якщо вони працюють як мають бути, приточка і вентиляція, то це дуже круто. Йдемо далі. Ось цю квартиру я побачив з ось такої фото. Зверніть увагу на ціну. десять мільйонів майже п'ятсот тисяч гривень. І все б тут було добре, якби не оця кухня. Чому я звернув увагу на цю кухню? Хоча тут нічого, якщо б це була однокімнатна квартира, тут нічого такого кримінального нема. Вікна до самого краю, котрі ми вже бачили і обговорювали, лічильник, котел, все стандартно, все, скажімо так, не дуже класно зроблено. Але це квартира, як я вже показав, за десять мільйонів, і решта квартири виглядає ось так. Це великий такий, велика квартира, трикімнатна, здається, ось її планування на сто вісім квадратів загальної площі. Величезна квартира, і, як на мене, в такій квартирі з ось такими виглядами і з ось таким будинком, отака кухня – це печалька, це дуже сумно. Оце вікно, ну, це дуже сумно. І далі будинок, котрий мене покорив своїм виглядом. Я відкрив, ось перше фото було це на оголошенні, і воно мене дуже вразило, дуже красивий будинок, мені дуже подобається архітектура, ну, крутий будинок, нічого не можу сказати. одинадцять мільйонів сто тисяч, ну, сто тридцять майже тисяч коштує в ньому квартира, І ось це фото було перше. Нагадую, я думав, тут все буде дуже круто. І наступне фото було друге, як і зараз, в принципі, воно є. Одразу фото кухні і одразу розочарування, скажімо так. Все в найгірших традиціях. Труба понизу через всю кухню, плюс тут погано видно, але ось тут є виступ, десь тридцять сантиметрів вентиляційний. Плюс тут підняли чомусь трубу вище рівня стільниці, вирішили до котла її піднімати. І це все за одинадцять мільйонів гривень за квартиру. Хоча в цілому все інше. Тут ще не видно, де тут вивід під, на оцій трубі під варильну поверхню. Можливо, ось тут десь. Тоді тут ще ладно. Тут і, до речі, бачите, теж два вентиляційних канали. І ось тут ще не під'єднаний котел. Але це, оцей виступ псує все. Ну і оце, оця труба під котел. Звісно, тут можна все зашити одним суцільним пеналом, але тут сто процентів треба буде збільшувати стільницю. І дивіться, отут забирається, ви вже не поставите тут холодильник, ні техні-, ну, техніку під питанням не бажано, холодильник тут не піс-, не поставити. Тобто холодильник, тут буде пенал під лічильник, холодильник. Якщо техніка буде стояти в ніжніх базах, то ще окей. І далі просто там мийка і варильна поверхня, і там метр може між ними буде відстань робочої зони. Оце, це, скоріше за все, легше зашити двома пеналами для зберігання і все. Можливо, по відстані холодильник влізе сюди, тоді це буде дуже круто, тоді це додасть робочої зони дуже багато, ну там не дуже багато, шістсот міліметрів, але візуально воно буде суттєво збільшуватись. Але якщо сюди холодильник не влазить, то ті, ну, з такої величезної кухні лишається не так багато вільного простору, що за таку вартість квартири теж дуже, дуже і дуже сумно. Хоча інша, теж велике скління, інші кімнати, е, закриті, е, ш-, ну, еті, плівкою закриті вікна, але якщо вийти ось сюди, то внизу можна побачити локацію, що тут якийсь або парк, або якась зелена зона. Скоріш за все, це крута локація. Хто дивиться з Львова, скажіть, чи ж, чи знаєте ви, де це. Але мені здається, в такій зел-, ну, зеленій зоні це круто. Ну і вигляд будинку. Наступний будинок теж дуже красивий, скоріш за все, мабуть, це якась стара частина Львова. Вартість квартири в ось такому будиночку двадцять три мільйона п'ятсот тисяч гривень. І як ви думаєте, як тут справи з кухнею? Я вам скажу, що тут питання навіть не тільки в кухні, багато таких мансардних квартир, котрі, ну, я рідко звертаю на них увагу, але тут вирішив показати, бо тут м, видно, що це останній поверх під кришею. Тут хоч і зроблені такі красиві вікна, але в таких квартирах, я вважаю, там третина квадратних метрів, котрі ви купите, вона просто не буде використовуватись через оці скошені стіни.
Спочатку покажу кухню, теж не обійшлося, щоб зробити якось її зрозуміло. Ось лічильник виходить, оце чи то вентиляція, чи то приточка, незрозуміло, розібраний котел, під ним гребінка. І ось тут в кутку аж вентиляційний ще один канал. Зараз знайду інший ракурс, десь тут був ось. Так само ще одна якась дірочка в стіні. От, в принципі, кухню тут можна зробити. На кухні тут навіть не стільки уваги на кухні, хоча котел тут максимально незручно висить, він і занизько висить, і оця труба від нього з'їсть багато верхніх модулів. Але в цілому, якщо котел змістити, то можна щось тут зробити. Але більше я ось про це, про ці скоси. Бачите, отут могла би бути, якщо була б рівна, могла б бути велика стіна з великою шафою і так далі. А так, тут, якщо робити пряму шафу, котра дешевша, вона буде ось така. Якщо робити зі скосами, то це буде всі скоси фасадів, завіси, все це набагато дорожче, набагато складніше зробити і набагато складніше ним користуватися, тому що підходити, щоб залізти в оцей нижній ящик, вам треба зігнутися і туди підійти, це незручно. Плюс за рахунок оцього скосу і вікна втрачається функціонал, як на мене, оцієї зони. Ось від стіни отак, і оцей квадрат незрозуміло, що тут буде. Здавалося, якщо б поставити сюди диван, але за рахунок того, що вікно тут скос, а вікно пряме, і ви бачите, як попадає світло, то на цьому дивані можна тільки засмагати, якщо тут повісити телевізор. Якщо ні, то це, ну, по суті, просто коридор, можливо, тут якась там буде, не знаю, навіть уявлення немає. Подивився багато фото, і з фото мені сподобалося все, що зовні, архітектура, оці вікна, в принципі, виглядають вони сучасно і прикольно, але ось тут дві батареї, що поставити в цих кутках? Стіл робочий не поставиш, тому що будеш сидіти і головою впиратися в стіну. Навіть ніякий монітор не стане від комп'ютера. Так само ось тут. Оце все просто не буде використовуватись. Це просто місце, щоб їздив робот-пилосос і там прибирав. От підвіконня тут класне, велике зробити, сидіти, дивитись на стару частину Львова, круто. Але у всьому іншому, на жаль, двадцять три мільйона, нагадую. У Львові я не знайшов класного планування, ну прям такого, щоб вам показати і сказати, оце круто, без, без якихось вкладень можна було б тут жити. Найбільше мені сподобався оцей будинок, його архітектура. А ви напишіть в коментарях, що сподобалось вам, підтримайте мене лайком. На цьому, в принципі, все. Пишіть, в яких містах ви б ще хотіли би подивитись планування квартир. Ну і якщо у вас є класні планування, то скидайте їх в телеграм-групу в описі під відео і подивимося і обговоримо їх разом. На цьому все. Всім пока.